Не, недобрий, на жаль, у нас день, і це у нас із суботи уже третій день таких дуже сильних прильотів у нас.
Новопавлівка потерпає від сильних та щоденних обстрілів. двадцять другого квітня атакували центральну частину села. Пошкоджено з десяток будинків. Серед людей тяжко поранені. Це сім'я переселенців.
У нас е, є люди, які втратили кінцівку. Ну, наразі вони доставлені у лікувальні заклади, їм надається допомога. У нас дві людини тяжко травмовані, одна людина, ну, можна сказати, що легко травмована. Зв'язалися з Проліскою, з громадською організацією «Проліска». Вирішується питання, щоб нагально їх евакуювати.
Дмитро Чистик додає, били по селу також під час обіцяної тиші на Великодні свята.
У суботу було е, близько п'ятнадцяти прильотів. Е, Постраждало тоді більше п'ятдесяти будинків. Е, Постраждали магазини, агрофірми, лінії електропередач.
Вночі двадцять першого квітня росіяни в буквальному сенсі знищили агрофірму. По території влучило шість кабів. Б'ють по підприємствам не просто так, адже подібні склади росіяни розглядають як ціль на випередження, зазначає військовий аналітик Іван Ступак.
П'ять кілометрів – це пішки, воно виглядає, ну, далеченько, а коли це для російської артилерії, для російської авіації, це ні про що. Російська Федерація виходить з логіки так. Є склад, ми не знаємо, що там, чи є українці, чи немає, але давайте на всяк випадок його знищимо. Якщо буде повторна детонація, це буде означати, що знищили. Якщо немає, то, ну, в будь-якому випадку українці вже цим складом точно користуватися не будуть.
На ранок двадцять першого квітня до центру Новопавлівки вперше дістався ворожий дрон. Ймовірно, це сигнал про зміну тактики ворога. І вже наступною загрозою може стати поява нових військових підрозділів, які відпрацювали тактику на Курщині, а тепер намагаються масштабувати її і на Дніпропетровщині, зазначає військовий журналіст Богдан Попадін.
Російська Федерація могла до цього долітати до Новопавлівки. Вони то, цього не робили, ну, по ряду причин. І взагалі е, е, там армія пострадянських країн, їм важко перелаштовуватись на нові тенденції там ведення бою. І тому е, російська армія теж страждає від таких постійних якихось е, послідовних дій, які виконуються кожен день, і вони не готові до е, нововведень. А ось е, нові підрозділи, ось, наприклад, у росіян такий підрозділ з'явився як «Судний день». Це дійсно ефективні, ефективні бійці, які, на жаль, для, для нас навчились новому, новим тенденціям війни.
Попри обстріли та наближення лінії фронту, офіційного рішення про обов'язкову евакуацію Новопавлівці не прийнято. Тому людям радять замислитись над добровільним виїздом.
Я вважаю, що ну, час він настав насправді ще до цього. Ну, зараз у нас кожен день фактично такі обстріли. Ну, я вважаю, що потрібно вводити обов'язкову евакуацію населення.
Тривають інтенсивні бої за кожен метр землі на підступах до Дніпропетровщини, зазначає військовослужбовець на псевдо Мучной. Ворог б'ється лобом на підходах до Котлярівки, Троїцького, Богданівки, які знаходяться близько в чотирьох кілометрах до адмінкордонів. Це Новопавлівський напрямок між річками Солона та Вовча, яким просувається противник із району Нововасилівки. Багато сил ворог концентрує у садах та полях південно-західніше Надеждинки.
Новопавлівський – один з важливих напрямків, який тримається на волі та характері наших козаків. Зараз південно-східніше від Багатиря тривають інтенсивні бої. Ворог намагається прориватися по посадках. В одній з них зміг зачепитися за опорники, проходить далі. Зустрічаємо вогнем та дронами. Також не вщухають бої в районі Одрадного. Противник бадається та пробує вклинитися у нашу оборону. Чотири атаки відбили, особовий склад противника знищено.
Воїн додає, противник не перестає працювати по нашим артилерійним установкам та влаштовує на них полювання. Тому українським бійцям варто бути обережними та швидко маскувати техніку.
Они будут пытаться всеми силами и средствами, которые у них есть на данном этапе, ее выполнить, не считаясь потерь. Потому для нас это проблематично довольно-таки вот противодействие именно политической задаче. Потому что военной, в принципе, задачи именно по этому направлению абсолютно никто бы никакой бы не ставил, пока бы они не подтянули фланг. А с точки зрения военной они бы не, не должны были бы двигаться. А раз стоит политическая задача, значит, они отбрасывают военные приоритеты и начинают выполнять политическую задачу, сжигая максимальное количество сил, средств, техники, боеприпасов, ну и так далее, используя дальние средства поражения, авиационную поддержку. Почему, в принципе, они и начали сейчас проработку на глубину там, до тридцати километров как минимум кабами теми же.
Росія не покидає прагнення дістатися кордонів Дніпропетровщини до дев'ятого травня, аби використати це як інструмент політичного тиску на міжнародному рівні та показати уявні перемоги. Валерія Девятко, Дніпро ТВ.